Всім привіт! Ну що, розпочали ми свою підготовку до висадки саджанців. так як я вам говорив, на 3 метри 4 саджа сад... будемо садити. Ось вам покажу, тут ми вже наборили ямки. От. Два саджанця, як можете бачити, у нас висажені. Один є живий, другий... Бужевий, але мороз його шкваркнув і ось ще одна ямка. І отак ті ряди які я ще не досадив по 4 будемо насаджувати по 4 саженця. Тут цих два ряда посаджених, а там далі, далі наборині ямки і будемо садити по 4. Чого по 4? Чисто експериментальна ділянка буде <кхи> Вирішив я так спробувати по 4 саджанця висадити, тому що у нас є вдома посаджено, ну, так, в принципі, як і всі садять, там на 3 метри один куст, тобто на шпалеру один кустик, але я так подивився, в мене так як в мене двох плоскосна. Все одно як не крути на 3 метри, один кущик, навіть якщо взяти Аркадію, що вона сильно росла, то при нагрузці трошки для неї забагато, тобто якщо багато ягоди на ній висить, багато гран, то трошечки забагато. Ну а я так по інтернеті подивився, плюс-мінус в себе там на пару кущиках проекспериментував, то я вирішив, що для одного куста ну, десь примерно 12-15 лос на один куст буде достатньо щоб його нагрузити. Ну і плюс, <клес> навіть якщо буде забагато, ну, тобто якщо буде забагато кустів на цій ділянці, що буде достатньо, допустимо, трьох або двох. Я їх в будь-який момент можу просто звідти убрати, да і все. Але помимо цього всього, я думаю, ви всі знаєте, що коли садиш саджанці, вони ну, не всі приймаються, це раз, два. Навіть ті, які прийнялися, не завжди добре йдуть в ход. Тобто саджанець може прийнятися, ти його можеш поливати, підживлювати, його можеш щось або він просто сам по собі такий, що він не дуже буде істи. В рост. Тому в принципі буде і вибрати з чого, коли вони вже підуть і плюс побачимо, що з цього вийде, тому що так як тут двох плоскосна, <coughs> так як тут двох плоскосна шпалера, то я собі маю на думці на півтора метра, тобто розподілити кожний куч, тобто їх іде от. Допустимо, на цих трьох метрах між ду... зараз розверну камеру. На цих 3 метрах йде двох, плоско... двох... двох плоскосна Тобто звідси в нас проволока йде звідти. і звідти. Буду пробувати на півтора метра розмістити, тобто один кус, я буду пускати сюди і другий кус тобто через... через один я їх буду на цю сторону пускати. І так само через один буду пускати на другу сторону. І там виходить на один кущ півтора метра. Плюс-мінус на один кущ десь до, до 10 лоз буде, то я думаю, якщо їх підна, ну, під, ну, так, сформувати і піднагрузити, коли допустим, саме, вони во будуть нагрузку нормально тримати, тобто кущ буде витягувати. Ну і ягода, звісно, буде набагато Так, да, Треба буде поливати, треба буде підживлювати. Але моя така думка, тому що в мене є, хто знає такі сорти, як подарок Запорожжю, Аркадія, навіть вони, ну, як, якби не було, що от вони сильно рослі кусти і можете просто прийти по інтернету, подивитися. В основному люди в таких промишлених масштабах їх теж вирощують. що вони вже себе зарекомендували, все одно, якщо їх на 3 метри, от один, в мене вдома є кущ, на 3 метри один кустик, він якби тягне, але все одно ягода вже не тих розмірів, грони теж трошечки можуть бути поменше. А тут я себе так Вирішив проекспериментувати, побачимо що з цього вийде. Я дивився, там є виноградник Одеса, то бачив, там сидять через метр два по-моєму через метр двадцять, через півтора метра, хто як. Ну, У мене тут вийде через 60-70 см. Будемо бачити, що все вийде. Але поки висаджувати не будемо, бо цього разу от вдома не знаю в чому Звісно, може тому що, в тому, що село. В селі в мене вдома великий виноградник. Виноград практично, практично не тронув. А тут на полі майже через один ось тут. Видно його шмятну мороз. Це тільки трошечки тут задів. Отам, якщо буде видно, зараз покажу тут такі добре хапнув, Ну нічого, я думаю він відживе, бачу знизу пропускав. Ми його вже пролили, підживили, то я думаю мав би відійсти. Але неприємно все одно перший, що він би пішов зразу, але його морозець Коцнув і він зараз буде пускати знизу. Надіємося, що... що травневі на 7 минут, заморозки. Але щось я дивився там обіцяють нам на 3-4 на число. Це ночі теж було холодно. То не знаю. А вже які. Що буде, то буде, ми погодую. Можливості управляти по голоду і немає, так що маємо, що маємо, так як кажуть. Дивимося, люди є там поливають. У нас ділянка десь приблизно 50 соток. Та, поки нема таких можливостей це все поливати чи прискувати його, щоб він... Не підмерз тому поки що так є що тут робити ще висаджувати, ще треба досадити десь приблизно, мабуть, 400 кустів. Треба цю проволочку ми тут знімали коли. Покрили тут ямки, всю проволоку треба поставити на місце, так що ось такі справи. Всім бажаю, гарного дня і взагалі всього доброго, всім пока!